Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого травня. У день жалоби, коли в Харкові ще продовжували розбирати завали згорілого епіцентру, росіяни нанесли ще два удари по місту. Керовані авіабомби влучили по Холодногірському та Шевченківському районах. Мер Ігор Терехов повідомив про приліт у промзоні Холодногірського району. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, удар прийшовся по цивільному підприємству, є руйнування. Станом на вісімнадцяту годину було відомо про одну загиблу жінку і дванадцять постраждалих. Президент України Володимир Зеленський напередодні у зверненні до світових лідерів заявив, що Росія готується до ще однієї спроби наступальних дій. За його даними, за дев'яносто кілометрів на північний захід від Харкова поблизу кордону збирається угрупування військ. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що район, про який говорив Зеленський, це локація між російськими Грайвороном, Борисівкою та Пролетарським. Там, за наявними супутниковими знімками, загарбники розширюють свою діяльність. Розмір війська поки невідомий. На думку аналітиків, ці сили армія Р Ф може кинути в бік Золочева, Богодухова або ж населених пунктів вздовж Сумської траси. Водночас начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону заявив, що наявне угруповання – це резерви, які росіяни, ймовірно, залучатимуть до боїв на Вовчанському або на Куп'янському напрямках. Понад дві доби триває розбір завалів і пошук тіл загиблих у гіпермаркеті «Епіцентр» на Салтівці. Після прильоту двох кабів і масштабної пожежі упізнати жертв російських терористів здебільшого вдається лише за Д Н К. Так, у неділю підтвердили, що тут загинула дванадцятирічна дівчинка разом із мамою. У понеділок головний слідчий Харківщини Сергій Болвінов поінформував, ідентифікували рештки сімнадцятирічного хлопця Кирила. Він у вихідний прийшов до гіпермаркету за покупками. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, відомо вже про вісімнадцять загиблих. В обласній прокуратурі відзначили, жертв могло бути більше, адже один із російських снарядів не долетів до епіцентру, впав за вісімдесят метрів від гіпермаркету. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.